Добрий ранок, друзі. Друзі, готую собі сніданок. На сніданок хочу приготувати кабачкові оладі. Я говорила, як починається сезон кабачків, то це для мене дуже добре, бо так як я кабачки люблю. А це ще подивилася Яночку з Полтави, що вона готує. Готує дуже кабачки, бачила, як вона натирала там оладі робила. Друзі, мені захотілося, думаю, зроблю. Дивилась, як вона робить кашу. Ну, кашу вона тільки з висівок і вода, а я ще додаю воду, молоко, плюс вівсяні пластівці і висівки. Ну, в общем, треба трошки мені теж щось урізати. Коротше, друзі, оце тут кабачок 400 грам, я його зважила, взяла, потерла. Тепер, друзі, зараз я його посолю і залишу хвилин на 5, не більше. Кабачок у мене постояв, я зцідила юшку. Нічого я, друзі, нового не скажу по цьому рецепту. Просто, може, комусь напомню, так як і мені Яночка напомнила. Оце тут кабачок, всипаю ось чи вливаю два яєчка. Добавляю зараз висівок. Скільки? Дві ложки, напевно, добавлю висівки в мене вівсяні. Оце ось одна ложка. І оце ось друга ложка. Зараз подивлюся, може, ще трохи добавлю. Зараз розмішаю. Ой, Боже, і подивлюся, що мені додати чи ні. Суп я вже зварила, щоб на обід був, бо як поснідаю, та йтиму на двір щось там треба займатися. Щоб як вже зайшла, то було що обідать готовеньке. Ні, не буду більше додавати висівок. Все тут нормально, я считаю. В общем, кабачок, два яєчка і висівки. І все, друзі. Ну і посолила, солила ж я кабачок. І тепер буду жарити. На сковорідці, сковорідку олією помастила. І буду. Звичайно, хочу, щоб не дуже вони піджарилися. Через те, що я дуже жареного не їм.
Такі, друзі, справи. Так, це ложка та, що я висівки нею насипала. І будемо насипати. Включу дужче, хай нагріється. На подвір'ї в нас сьогодні тепленько, хорошо. Тривога недавно тільки ось закінчилась. Мабуть, вже два рази чи три рази, я вже його не считаю, з утра було. Так, друзі, наложую свої блинчики. Ну, так. Отак, отак, як вам, друзі, все одно не видно, да? Отак, наложувала, зараз покажу. Друзі, оце ось наложила, зараз накрию кришечкою, і хай вони печуться. Друзі, в мене сніданок. Положила три блинчика, половину, вийшло шість, і 2 ложки йогурту. Друзі, це дійсно смачно і корисно, і корисно. Готуйте. Ой, друзі, а що я скажу за вагу? А я вам, друзі, і так як говорила, так і є. Цей тиждень я трішки, та можна сказати, не ту, що трішки, а не соблюдала все. Дитина була вдома, дочка, вона готувала їсти. А я коли для себе наготую, а коли полінюсь, візьму щось та й з'їм. Як я так і думала, що вага піде вгору, так воно і є, друзі. Я думала, що вона ще більше піде. Дякувати Богу, що хоч так. Но на цій неділі, друзі, я повинна її знизити. Я так думаю. Та не думаю, я знаю. Такі, друзі, справи. Цей відік коротенький. Я просто хотіла показати, що сьогодні ж понеділок, мені потрібно показати вам мою вагу. До побачення, друзі. Здоров'я, миру, благополуччя. Всього вам, друзі, найкращого. Моя вага 85,8.